Доброго дня. Оце знаєте, чим займаюсь? Садила жоржинки, а це різні такі малявочки. Отут у мене у цьому зелененькому їх ціла куча була. Я дивлюсь, вони всі мають ось така даже малюсенька. Отакий даже малюсенький тут є росточок. Я їх зараз буду садити. Ось отакі побільше. Ну тут явно ж усе є, тому що у мене зараз нема місця, куди їх посадити. Там треба скопати. Де заховується. Викинути ненужні квіти і там скопати їх і жоржини посадити. І оце, щоб вони так не валялися, отак не сохли, а у землю опустити їх, щоб вони пускали вже коріння, а потім із стаканчика перевалити, і вони відразу будуть рости. Це чим займаюсь. Даже такі маніпесенькі теж сажу. Ну такі малесенькі, їх у квітник не можна було садити, їх заглушать. Їх треба на город десь, щоб постійно сонце було. Прийшов помічник. Помічник, який мішає мені. Оце тут ходить по посадженому. Кітик. У нас дощ. Оце знімаю бігом. Ось дивіться, скільки насадила. Раз, два, три, чотири, дев'ять. Ось 10, воно 11. 11. Ті, що більше, висаджу на клумбу, малесенькі підуть на город. Я не знаю. Значить, так треба ставити, щоб дно стаканчиків торкалося дна, бо я туди буду заливати воду, щоб знизу напитувались. Тікать, хай дощ помоче їх трохи.